Так.
Прошу відповісти вас, Вероніка.
Шлюб для героя – такий благодійний проєкт організувала Світлана Оліфер. Вона є весільним організатором вже 7 років, тож вирішила допомагати нашим військовим тим, що добре вміє. Команду однодумців зібрала швидко, зізнається Світлана. Перукарі, візажисти та фотографи об'єдналися, аби допомогти.
За день я зробила веб-сайт сама, хоча я це не роблю сама, але просто не хотіла втрачати час. І в нас в кінці червня вже було перше весілля.
Нещодавно в Черкасах пройшов 12-й такий захід. На весільний рушник стала закохана пара, що знайома ще з 2012 року.
Дуже швидко погодилася, бо чоловік військовий, відпустка не довга.
Наречена зізнається, що не хвилюється, бо впевнена в своєму виборі.
Це молода сім'я, яка віддала свою частинку на захист України. Чоловік служить, він був військовозобов'язаним, просто в армії служив, і він потім не пішов, він продовжував боронити нашу Україну, коли розпочалася війна.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.